Летять роки веселі, полуничні, різнокольорові. двадцять три педагогічних роки в нашому ен ве ка пролинули як один день. За цей час був не один день, проведений в шаленому драйві. Серце часто звучало у ритмі румби, а різні заходи проходили в пристрасному гарячому танго. Бо все на світі має свій ритм, свій танок, свою мелодію. Свій музичний малюнок має і наш навчальний заклад. І сьогодні я хочу всім сказати, що моя школа найкраща, бо в її стінах я провела більшу частину свого життя. І зовсім не жалкую про це, бо зі мною поряд були мої колеги, мої друзі, мої наставники. Мені хочеться сьогодні розповісти саме про них, їх здобутки, і таким чином довести, що наш ен ве ка найкращий навчальний заклад. Кожен учитель був колись школярем. Можливо, і серед сьогоднішніх учнів є майбутні вчителі. Доки покоління вчителів буде змінюватися, наш ен ве ка житиме і молодітиме. Моєму найкращому навчальному закладу присвячується.
Is the capital of Northern Ireland. Edinburgh is the capital of Scotland. Uh, Cardiff is the capital of Wales. London is the capital of England.
Добре, вчителю, душа твоя криниця. Скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні, й сумні твої уста, і відлітають даль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я
Ми любимо свою школу. Ми в її стінах були учнями, а тепер тут працюємо.
І тут навчаються наші діти.
Школа – це наша доля.
Вчителю Сизокрилий, за те.
Läutet es?
Es läutet.
Beginnt die Stunde?
Die Stunde beginnt.
Ist die Klasse zur Stunde bereit?
Die Klasse ist zur Stunde bereit.
Guten Morgen, Schüler.
Guten Morgen, Lehrerin.
Ich bin froh, euch zu sehen.
Danke gleichfalls.
Hurra, hurra!
Hurra, hurra!
Але й досі перед очима перші учні, перші професійні кроки. Це більше, ніж робота, це доля.
Я працюю в школі з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Звісно, починати було дуже важко. Скільки всього траплялося на нашому педагогічному шляху?
Я в школу прийшла працювати в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Дійсно, на нашій педагогічній ниві все траплялося. Але хочеться говорити про те, що тільки була радість, гордість за наших вихованців. Дуже горда тим, що мій предмет біологія пригодилися багатьом учням. От Винокуров Саша працює лікарем, Бондар Сережа працює лікарем. В школі у нас працює Докучаєва Шмирига. І багато-багато інших дітей, яких пригадати за цей короткий термін і важко. Колеги, дуже прекрасні у нас колеги, теж з ними ми попрацювали тривалий термін.
Ну, а мене доля в цю школу закинула після аварії на ЧАЕС. І в даній школі це другий мій колектив у ц- е, моєму житті, на- а стаж у мене досить сл- с- е, вагомий, тридцять дев'ять років. Я вдячна, що школа прийняла мене так дружно, що в мене хороші учні, хороші колеги, але часто згадуються і ті, з ким я разом вчилася. Ось мої дівчата, які через сорок років, як подруги. І маю надію, що і теперішні учні також добрим словом будуть згадувати і мене, і школу, і весь наш учительський учнівський колектив.
Знайоме щось дуже.
Давайте усно розв'яжемо задачу.
Світлана Івановна, маю для всіх чудове відкриття.
Світлана Іванівна, виявляється, що кожен вчитель за десять років роботи навчає приблизно три тисячі учнів.
Цікаво.
Поважна цифра.
Так, уявляєте, Світлана Іванівна, це ж ціле місто. Нічого собі.
А чому тут дивуватися, коли кожен день учителя – це непередбачуваний день? Це день нових знань і нових відкриттів. Це маленька планета, яку вчитель зі спритністю поважного астронома відкриває світові. Маленькі планети, ось вони, за партами.
На цьому наш навчальний день сьогодні закінчився. Зараз ви збираєте свої речі і йдете додому. Я вас прошу бути дуже обережними на дорогах, не забувати про техніку безпеки. Збирайтеся, будь ласка, свої речі. Кожний день вчителя довгий і непростий. І навіть після уроків продовжується відкриття. Та хіба ж не в цьому радість? Дванадцять отримують не тільки діти за свої знання, а й вчитель за свою працю.
Школа, доброго дня! Сьогодні у нас з вами чергова робоча лінійка, на якій ми підведемо підсумки за місяць. А сьогодні я хочу вручити нагороди нашим вчителям, які віддають всі свої сили, знання, вміння вам, учням. Я хочу, щоб ви знали, що не тільки ви є відмінниками навчання, а й учителі є відмінниками своєї педагогічної праці.
Мета моєї роботи, щоб на уроці панувала радість, а помічниками її були добро і краса, щоб діти розуміли, для чого вони вчаться.
Наталія Павлівна, я як вчитель географії і класний керівник дев'ятого А класу прошу всіх присутніх зареєструвати моє відкриття.
Ми готові.
Вся справа у цьому щоденнику. Тут стільки оцінок.
Сподіваюся, гарних.
Звичайно, за моїми підрахунками, у цьому щоденнику приблизно сто оцінок. Це ж ціла купа. Ви уявляєте, скільки терпіння має бути у вчителя, щоб виставити десятки, одинадцятки, ну і інші, відверто кажучи, не завжди приємні оцінки.
Відкриття зараховується.
Зараховується.
Але воно сьогодні не останнє. Сподіваюсь, що молоді вчителі сьогодні нас ще приємно здивують своїми досягненнями.
Вони уже нове покоління. Подивіться на них, чи не нагадують вам ці юні обличчя когось, хто вам уже добре знайомий? Коло замкнулось, молодь продовжує вчительську справу. Незважаючи на ще молодий досвід, вони є надією нашого ен ве ка, його майбутнім. Пам'ятайте, що вчитель продовжує себе через своїх учнів. Ось вони, наші учні.
Вони не схожі, біляві, руді, чорняві. Вони різні за характером, за своїми іменами, за віком. Але всі вони наші учні, наше продовження.
Наталя Григорівна, а це хто?
Діти, це учні, які вчилися дуже багато років. І всі вони мають спільне. А знаєте? Всі вони вибрали єдину долю, долю вчителя. І всі вони зараз працюють в нашій школі. Ось це Обламська Ліля Сергіївна.
Ось це Грицун Наталя Володимирівна. А ось це директор нашої школи Наталя Павлівна. А це ваша перша вчителька Ірина Володимирівна. Такими вони були в дитинстві. У кожного з них були свої вчителі. Мудрі, веселі, добрі, поважні. І кожен з них промовляв: «Учителько моя».
Дорогі вчителі!
Ми щиро вдячні вам тепло Низький уклін вам, дорогі наші.
за знання, і турботу.
Ці квіти для вас, адже без вас наш ен ве ка
не матиме свого ритмічного малюнку,
як цього вимагає шкільна композиція.
Ми пишаємося, що в нашому ен ве ка працюєте
саме ви!